Рівно чотири роки Sport Business Club займається спортом поза стадіонами та спортивними залами. Адже ним справді потрібно займатись, якісно організовувати підготовку спортсменів, знаходити можливість для змагань, утримувати увагу суспільства. І також шукати партнерів та меценатів, що у таких умовах навіть досвідченим організаторам робити непросто. Адже навіть турніри, без яких спортивне життя неможливе, вони намагаються робити з користю для Зе Ес У. Тож без допомоги не обійтись.
Ми професійний бокс повністю в Україні, да і в, в практично всіх країнах, мабуть, к- к- окрім Рашки. Рашки, Рашка завжди фі- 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 фінансувала професійний бокс. Державні кошти, я маю на увазі. У нас нема жодної копійки державних коштів, і організація змагань складається з партнерства, спонсорства, меценатства. І таким чином ми потихеньку щось таке не, не міжнародного рівня організовуємо. Але на ці змагання все ж таки публіка, яка, яка любить бокс, яка любить спорт, приходить на ці змагання і, слава Богу, ще поки що активно приймає участь в тих аукціонах, які ми проводимо у рамках спортивних закладів.
Загалом у центрі багатьох розмов і дискусій державна підтримка спорту. І що робити, коли її із зрозумілих причин стає менше або взагалі немає. Ось тут і стають в нагоді тісні контакти приватного бізнесу та спортивного менеджменту.
Дуже довгий час майже весь спорт в Україні основовувався на державній підтримці, але це треба потрохи рушити вперед і змінювати. Спорт має мати потужну фінансову підтримку від приватного бізнесу, від інвесторів. І саме такі заходи є, ну, першими кроками до переходу до ринкової економіки, можна так сказати.
Обмін досвідом реалізації амбітних, але складних проєктів під час війни особливо важливий, адже він, по суті, унікальний. Відомий журналіст, а нині директор з маркетингу футбольного клубу «Полісся» Олександр Денисов на зустрічі «Спортбізнес-клабу» розповів, що для нього особисто така робота стала певним викликом – не просто займатися чимось новим, а й робити це в таких реаліях.
Ми розвиваємо спорт в тих умовах, про які ми не знайдемо жодного видання, жодного журналу, як розвивати спорт під час війни. В кого є такий, на жаль, досвід? Він є тільки в нас на сьогоднішній день, день у Європі. Тому ми мало того, що ми розвиваємо в складних економіч-, економічних умовах, ми розвиваємо цю історію під час повітряних тривог, без вболівальників, без взагалі розуміння, що буде завтра і в майбутньому. Тому це такий досвід, я скажу, що ну, я думаю, ми всі тут вчимося, як вижити, як не втратити те, що ми маємо.
Подібні обговорення реалій українського спорту в рамках «Sport Business Club» відбуваються щомісяця. І наступна зустріч запланована вже на січень наступного року.